Соціальні обряди між людьми. Що це таке і навіщо вони потрібні? Соціальні обряди – це будуть стереотипно повторюючіся дії, котрі будуть показувати іншій людині ваші наміри та ваш статус ваших відносин. Тепер попроще. Дивіться, наприклад, ваша друг або подруга їдуть якусь мандрівку, взяли квитки на ЖД, да, але як вони можуть туди поїхати? Наприклад, на таксі. Так. Але правильно, символічно, це буде такий обряд, наче ви його, цю друга або подругу, проводжаєте до вокзалу. Тобто ви можете поїхати або разом, якщо у вас нема машини, або відвести. Тобто в цілому ця дія може не мати ніякого сенсу, бо у людини є таксі, або гроші, або навіть є машина. Але цей соціальний обряд показує вашій людині, що вона вам дорога. І тоді дуже важливо, щоб ви розуміли, які соціальні обряди до яких людей необхідно проводити. До них також відносяться сімейні свята, якісь сімейні торжества тощо, або якісь річниці з друзями. Байдуже, який вони мають характер, дуже важливо, щоб ви зрозуміли, з якими людьми для підтримки відносин і підтримку статусу ваших відносин, який обряд треба підібрати. Наприклад, народилася дитина у вашої ліпшої подруги або у вашого ліпшого друга. Відсвятковувати день народження дитини, котрій один рік, немає ніякого сенсу, дитина не запам'ятає. Здається, на перший погляд. Але соціальний обряд тут такий, що ви якби проявляєте турботу і ви радієте за щастя іншої сім'ї. Тобто для підтримання ваших зв'язків цей обряд буде необхідний, щоб ви прийшли, подарували подарунок, сказали там, що ця донечка або цей синочок буде найкращий і так далі. Почуйте, будь ласка, соціально важливі обряди, вони необхідні для підтримання гарних відносин. Вам вони можуть деколи не подобатися, вам ці соціальні обряди можуть інколи навіть вообще не нравитися, ви можете бути проти них. Але, повторюся, для підтримки гарних відносин такі обряди є необхідними.